Всім привіт! Ми починаємо. Сьогодні наша тема – як позбутися бруксизму, напруження в щелепах, стирання зубів і все, що з бруксизмом пов'язано. Як можна і взагалі чи можна позбутися цієї проблеми без брекетів і кап. Як ви знаєте, я остеопат і, звісно, я намагаюсь допомагати людям без якихось таких механічних, насильних пристосувань, які, можливо, якось і зменшують симптоми, але, на жаль, не вирішують саму проблему, не прибирають причину цієї проблеми і, звісно, симптоми повертаються. Тому моя мета взагалі моєї роботи і цього ефіру – дати вам можливість познайомитись з методами, які вирішують по-іншому проблему бруксизму. Сьогодні говоримо про бруксизм, тому будемо це розбирати. Як це взагалі зробити і взагалі чи можливо самостійно допомогти собі, тому що я ще практикую самодопомогу, тобто навчаю вас самодопомозі. Ще є можливість отримати коротку інструкцію покрокову, як позбутися бруксизму. Я про неї писала вже дописи, але хто пропустив, в кінці ефіру розкажу, як отримати цю інструкцію. Тож, поїхали. Поставте мені, будь ласка, плюсики, хто з проблемою сюди прийшов, з проблемою бруксизму, можете коротесенько свою ситуацію описати, а поки я би хотіла сказати, взагалі, до чого може призвести, наприклад, напруження щелеп. Так? Ви мені часто пишете, що з'явилось напруження щелеп після якогось стресу, там, наприклад, в дитинстві щось було, або після початку воєнних дій, або якийсь був емоційний такий, сплеск, важкі емоції, і після цього почались проблеми зі стиканням щелеп, зубів, можливо, скреготання зубів і так далі. І, як правило, на це не звертається увага вчасно. Тобто, є напруга, є там якийсь скрегіт, є ще щось. Але до чого це все може призвести? Дивіться, щелепи – це частина нашого черепу. Тобто ми не розглядаємо, я не розглядаю окремо якісь відділи. І щелепи, нижня щелепа, верхня щелепа – це частина черепу нашої голови. Кістки всі з'єднуються одна з іншою, і це все призводить до того, якщо є напруга в якійсь ділянці, ми беремо щелепи в даному випадку, то ця напруга, вона переходить і на сусідні відділи, в даному випадку на череп. І якщо ми говоримо про напруження в щелепі, то може таке бути, що це буде розповсюджуватись і на голову. Тобто ви можете почати відчувати, окрім напруги в щелепах, наприклад, головний біль. Або ви можете відчувати порушення сну, тому що череп напружується, мозок стискається від цього напруження, ви починаєте погано спати. Це навіть може призводити до підвищення якогось артеріального тиску, тому що, знову ж таки, тиск, напруження відображається на судинах, судини стискаються, підвищується тиск, і, звісно, це все може навіть закінчитись дуже жахливо, наприклад, інсультами, коли у людини є таке стійке напруження в судинах головного мозку, і це призводить до таких важких наслідків, як інсульти. Далі, напруження щелеп, звісно, відображається на зубах. Тобто така частий такий наслідок, коли зуби починають сколюватись, руйнуватись, починаються якісь там тріщинки або шматочки відколюються. Частий хронічний карієс розвивається, тому що на цих тріщинах постійно формуються якісь запальні процеси і формується карієс. Що ще? Проблеми з яснами можуть бути. Тобто це така, знаєте, комплексна проблема, яка може відображатись і на вашій якості життя. Тобто, якщо ви погано спите, мені писали дівчата, що вони можуть прокидатися від того, що щелепи напружені, і потім важко заснути. Ви, звісно, якщо часто прокидаєтесь вночі, то це відображається на якості вашої роботи, на якості вашого емоційного стану. Ви постійно роздратовані, ви постійно чимось там недовольні, тому що нервова система просто недоотримує того, чого їй необхідно у вісні і так далі. І, звісно, це все відображається на якості життя. І ви, можливо, можете не, як це сказати, не поєднувати з щелепами, з напругою в щелепах, йдете там до невролога, до психолога, психіатра чи ще когось, там ви стали роздратовані, йдете до невролога і просите, щоб вам там якісь пігулки виписали. Ви плохо спите, погано спите, йдете до якогось, <laughs> знову ж таки, невролога або в аптеку і берете якісь снодійні. Або якщо ви починаєте помічати, що ваші зуби починають руйнуватися, то ви йдете, звісно, до стоматолога, стоматолог вас відправляє до ортодонта або до гнатолога, і вам призначають або капи, це, ну, класика, або брекет-систему. Але, як я вже сказала, це, на жаль, все, що я перелічила, не вирішує проблему. Тобто ви трошки, як, знаєте, так згладжуєте симптоми, але проблема залишається. Напруження в щелепах, воно як було, так і залишається. І ми зараз будемо розбирати, від чого з'являється це напруження, ця напруга, і що потрібно зробити, щоб повпливати саме на причину. Так, далі. Що буде, якщо ви все ж таки вирішите цю причину? Давайте трошки пару слів уявимо, що ви позбулися цієї напруги, ви позбулися цієї проблеми, ви вже не відчуваєте дискомфорт від стискання щелеп, ваші зуби не руйнуються, тобто ви зберігаєте і зуби, і гроші, тому що реставрація зубів, ну, така не досить коштовна процедура. Це по-перше. А по-друге, це неприємна процедура, тому що бувають випадки, коли доходить до того, що лікарі пропонують повністю прибрати зубні ряди, тобто повиривати зуби і на їх місце ставити якісь, ну, робити реставрацію, там якісь імпланти чи ще щось, що вони там пропонують. І такі випадки також є. Тому це не тільки коштовно, це і дискомфортно, дуже дискомфортно. Що ще? Коли ви почнете спати і почнуть спати ваші близькі, які прокидаються, просинаються від цього скреготу, а це, звісно, покращить якість життя, ви почнете більш насолоджуватися життям, тому що ви будете висинатись, ви будете більш спокійною людиною, ви не будете вже так роздратовуватись від будь-якого тригеру, так скажемо. І, звісно, ви позбудетесь болю і обмежень, які супроводжуються в щелепах і в голові від цієї напруги, від бруксизму, тому що біль чому виникає? Коли сильно стискаються щелепи, сильно стискаються м'язи, порушується кровопостачання до тканин, з'являється такий як застій в рідині в цих місцях, і тканини недоотримують кисню, і від цього виникає біль. І коли ви позбудетесь цього напруження, кров, лімфа почне вільно рухатись в тканинах голови, черепу, шиї і так далі, і біль зникає. Тобто там, де є напруга, там, звісно, буде і біль. Тож, давайте будемо тепер складати цей покроковий план, який призведе вас до таких результатів. Тобто, щоб це все отримати, нам потрібно з вами щось конкретно зробити. І що це конкретно? По-перше, давайте розглянемо саме причини, чому відбувається напруження в м'язах.
Трошки погана якість, але іншої картинки я не знайшла. Вона чомусь єдина в інтернеті така. Але вона дуже показова. Чому? Тому що вона відображає, як регулюється робота м'язів. Тобто оці волокна червоненькі – це наші м'язи. І до них, до кожного м'яза підходить нерв, який і отримує інформацію від м'язів, і віддає інформацію до м'язів. Тобто роботу нашого скелету, наших м'язів, нашої опори регулює нервова система і є ще гормональна система, ендокринна, яка теж регулює роботу наших м'язів. І якщо робота або нервової системи, або гормональної системи порушується, то порушується цикл напруження і розслаблення м'язів. І тепер, ну, можливо, у когось з вас з'явиться такий зв'язок логічний, чому після стресів виникає ось це напруження, ну, збільшення напруги в щелепах, в м'язах обличчя, чому поки не закінчується стрес, ну, поки він триває, ви не можете вийти з цього стану. Тобто ви як напружуєте ці щелепи, так і продовжуєте їх напружувати. Ось чому. Тому що коли виникає стрес, і якщо ви не вмієте, якщо ви не володієте техніками, які допоможуть вам, ну, на те, щоб прям розслабитись і робити вигляд, що нічого не сталося, ні, але будуть допомагати вашій нервовій системі краще справитись з цим стресом і менше відчувати таке стійке напруження саме в нервовій системі, тим легше ви зможете прибрати це напруження саме в м'язах. Зараз ми говоримо про щелепні м'язи, але це можна перенести на будь-який біль, на будь-яке напруження в тілі. Так от, якщо повертатись до причин, що причина бруксизму, причина напруження щелеп – це або напруження, порушення роботи нервової системи, центральної нервової системи і периферичної, <laughs> в общем, <laughs> перевірка. І порушення, друга причина – це порушення гормональної або ендокринної, це одне й те саме, системи, то, звісно, щоб позбутися наслідку, тобто бруксизму, нам треба налагодити роботу нервової системи і налагодити роботу гормонів.
Як це зробити? Чому саме остеопатія добре справляється із тим, і з тим? По-перше, що значить налагодити роботу нервової системи? Ну, прибрати напруження в ній. Якщо, уявіть, якщо ваш череп, він стиснутий, а він стиснутий по багатьом причинам, ми сьогодні не про це. Якщо він стиснутий в результаті, наприклад, якихось перекосів в тілі, або він стиснутий просто з народження у вас, він такий, як є, і ви нічого з цим не робили вздовж життя, впродовж життя, він у вас напружений, звісно, це напруження тисне на ваш мозок, головний мозок, і головний мозок просто перестає нормально працювати. І ось ці сигнали, які йдуть до м'язів, вони неправильно доходять. І нерви неправильно зчитують інформацію від м'язів і відправляють в мозок. Тобто ось цей цикл напруження і розслаблення, він порушується. І вам треба не тільки з м'язами працювати, а і вчитись розслабляти і прибирати напруження саме в черепі, саме в голові і в тілі в цілому. З цим досить круто справляється остеопатія, тому що це техніки, які дозволяють попрацювати не тільки з м'язами, а й з черепом, з оболонками мозку, які є техніки, які розслаблюють і оболонки мозку, налагоджують рух рідини в мозку, і це все відображається на тому, що нервова регуляція саме скелетних і щелепних м'язів, вона відновлюється. І вам вже не треба ставити капи, брекети або колоти ботокс, який не вирішує проблему, але робить ще плюсом наслідки у вигляді вимкнення якихось м'язів. Вам треба просто прибрати це напруження. Далі, як остеопатія допомагає відновити роботу гормональної ендокринної системи? Тут, в принципі, все просто. Коли у вас йде неправильна регуляція гормональна, ну, наприклад, якщо ви на будь-який стрес реагуєте напруженням щелеп, ви стискаєте зуби, напружуєте щелепи і нічого потім з цим не робите. Ваші гормони стресу, вони накоплюються в тілі, ніяк не реалізуються в якусь дію, яка необхідна після стресу. Просто елементарно, наприклад, подихати і скинути цей адреналін, кортизол, який вивільнився в стресі, ви цього, наприклад, не робите. І цей адреналін, кортизол, гормони, вони накопичуються в м'язах і Мене взагалі видно. І це призводить до того, що м'язи, вони в стійкому напруженні. І що робить остеопатія? Через певні техніки ми прибираємо напруження саме в м'язах, тобто ми вивільняємо цей адреналін і кортизол, який в стресі вивільнився і застоявся в м'язах, ми вивільняємо його, тобто він не застоюється і не впливає вже на м'язи, це по-перше. А по-друге, через остеопатію ви вчитеся відчувати своє тіло краще. Тобто ви вже починаєте краще розуміти, що відбувається саме в вашому тілі в тій чи іншій ситуації, коли відбувся стрес. І в моменті, прямо в моменті, не чекаючи, коли це відобразиться вже на фізичному рівні і не призведе до напруження, стискання щелеп і так далі, ви в моменті прибираєте це напруження остеопатичними техніками і не дозволяєте накопичитись цьому адреналіну і кортизолу в м'язах. Тобто, знову ж таки, ви працюєте з причиною. І ще важливий момент, чому, наприклад, важливо вміти самостійно собі допомогти, важливо вміти самостійно. Ви зможете в будь-який момент, будь-де, будь-коли допомогти собі. А якщо я так зроблю? А, ні. Допомогти собі, не чекаючи якогось прийому у остеопата, не чекаючи якогось, там, я не знаю, наприклад, ви в потязі їдете, або в машині ви їдете, або в літаку, або ви десь за кордоном, або ще якісь причини для того, що ви не можете потрапити до остеопата, наприклад. Але стрес відбувся, напруження в щелепах відбулося, і ви не хочете, щоб це все затяглося і призвело до тих страшних наслідків, про які я на початку казала. І ви знаєте, як прибрати це напруження в моменті, ви використовуєте ці техніки і допомагаєте собі самостійно. Ось як це працює. Тобто це такий, знаєте, інструмент, який допомагає не тільки позбутись наслідків, які вже сталися, наслідків бруксизму, а і не довести себе до погіршення ситуації. Тобто ми працюємо з тим, що є на зараз, і попереджаємо погіршення ситуації і виникнення якихось додаткових наслідків.
Так, і знову ж таки, давайте ще раз. По-перше, що важливо знати, що бруксизм – це наслідок того, що порушена робота центральної нервової системи і порушена робота гормонів у вашому тілі. Тобто вам потрібно працювати з напруженням нервової системи, з цим працює добре остеопатія, саме остеопатія, коли ви вмієте розслабляти череп, розслабляти тіло, розслабляти щелепи, не тільки м'язи, але і більш глибинні структури, кісткові структури, наприклад, і ще глибші, там працювати з рідиною, працювати з оболонками мозку і так далі. Вам треба вміти працювати зі стресом в моменті, відслідковувати, як реагує ваше тіло на той чи інший стрес, і вміти допомогти нервовій системі не зафіксуватись на цьому стресі, а навпаки розслабитись і жити далі, щоб цей стрес не зафіксувався в вашому тілі і щоб це не призвело до того, що ви живете в стійкому напруженні. Для цього також, при цьому також добре працюють остеопатичні техніки. Так, і як отримати лід-магніт, який я вам обіцяла, і ось так він виглядає. Дивіться, для того, щоб отримати його, напишіть мені в директі слово «бруксизм», я вам відправлю цю інструкцію. Також, у кого є така проблема і ви хочете вирішити її без брекетів або без кап, пишіть мені також в директ або слово «діагностика», або одразу описуйте свою проблему. Ми будемо з вами розбиратись, що зробити, як зробити, наскільки все важко саме в вашій ситуації, що можна зробити, що не можна зробити, взагалі будуть результати, чи зможу я вам запропонувати свою допомогу і допомогти саме в вашій ситуації. Це все розбирається в індивідуальному порядку. Працюємо ми також індивідуально, тобто якщо я працюю з людиною, то це індивідуальна робота. Даються базові остеопатичні техніки, які вирішують вашу конкретну проблему, а також індивідуальні вправи для тіла. Тобто я працюю комплексно з тілом, навіть якщо ми будемо з вами працювати з бруксизмом, з напруженням щелеп, ми будемо працювати зі всім тілом в цілому. Це від маківки, <laughs> від голови до п'ят. Тому що це важливо, бо на положення щелеп, на роботу черепу також впливає і вся постава, як і навпаки, положення черепу щелеп впливає і на поставу, і постава впливає на черепи, щелепи. Тому ми працюємо комплексно, все в режимі онлайн, під щільним супровідом, і обов'язково проводиться діагностика і співбесіда перед програмою, яка дозволяє вирішити, чи взагалі можу я вам допомогти, чи ні. Тож пишіть мені в директі слово співбесіда або діагностика, будемо розбиратись, будемо вирішувати ваші проблеми, бо, по-перше, вони вирішуються, а по-друге, не треба чекати, коли це все призведе до якихось більш страшних наслідків у вигляді втрати зубів або інсультів, або якихось вивихів суглобів, які призводять до того, що ви просто не можете відкрити рота. Все. Якщо є питання, пишіть. Якщо є питання, пишіть. Фахівці, які ведуть, теж лікарі. Дивіться, фахівці, які ви маєте на увазі куратори в програмі, це остеопати, яких навчила я особисто, тому на цей рахунок переживати, хвилюватись не треба. Всю роботу контролюю я також, тобто під моїм наглядом. Так, куратори, остеопати, яких навчала я особисто, тобто це моя права рука, яким я повністю довіряю вас. Діагностику ми проводимо сумісно перед програмою, і складається план корекції ваших проблем з моєю участю, а супроводжує вже вас куратор, ну, якщо це тариф з куратором. І є формат індивідуальної роботи зі мною також. Все, дякую вам і за питання, і за те, що були зі мною ці півгодинки. Вибачте за технічні умови без світла, але я вирішила провести ефір краще так, ніж ніяк. Все, гарного вам вечора, дякую і чекаю вас в директі. Пишіть, будемо розбиратись. Все, до побачення.